Гей, народ, як справи? З вами Mr. 0ne, і ми продовжуємо грати дивну гру, справді дивну, яка називається CastleStorm. Закінчили ми на Kingdom Quest і на ось цьому вот. Точніше, ми в попередній раз захищали tower свій. Тепер ми маємо продовжувати. Я так зрозумів, наступ будемо йти. No. Давайте. Загрузка така інтересна. Знову овечка. Сама нагла тута. <laughs> Знову ти? Не, переконав. Такий самий найменший, такий. Є, ме. Такий, ну боки. Мене лише солдати. What the fuck? Ви чого гоните? Чуваки, ви чого гоните по натурі? Мене лише солдати. Грьобана овечка. Них що? Ого, трубар? What the Дай! Вау! Зразу смерть? Ух ти чо? Це прикольна шня, ага, слухайте.
Fine marksmanship, sire.
Bitches!
They fall like flies.
Молодці, ми з гідністю проковтнули першу хвилю. Проковтнули геніально. Треба якихось сильних. Во! От. Блін, думав, двох зачеплю. Тут вовки самі такі наглі. І ось ці от трупадурги. Трупадурги, бляха-муха. Вообще самі наглі тут. І ще йде на мене гамно.
Та йо-майо. В мене супервміння ніякі не відновилися.
Fire in the hole!
Hey, let me axe you something.
Forward march!
Time to fight!
Yeah, I'm here.
I'm here.
Ready to fight! To arms!
Ого, скільки народу. Є! Гарно попав. Тепер мені треба. Ого! З одного удару! Ух, ніфіга собі силач.
Forward march! Ready to fight! Ready to fight! Reporting for duty. Yeah, I'm here.
Та то капець, з одного удару грохають.
For duty. Forward march! For duty.
І його це вміння навіть не вбиває.
Here we go again. Yes, sir. Yeah, I'm here.
Я вірю, що ви зможете вбити. Та йо, пересете.
Forward march! Forward march! Forward.
Я нічого не можу зробити, йо-майо, що за fuck? Мені треба, щоб я появився. Блін, вони забирають флаг.
Must recover our flag.
Ні. Ще гігант забрав.
Send troops to recover our flag.
Є.
Made off with our flag. Excellent. Work of a skilled hand, sire.
Блін, треба їм лише ставити хедшоти, а то тут <laughs> ніяк, йопересе. Ну цей от трубадур сам нічого не зробить. О, хедшот в самому кінці такий чистий. Ні, ти знову йдеш. Ні, не треба, не треба. Ну і краще не надо. Занеси, please.
Our flag is safe again.
Шостого левака, от гамно. Та я його міг би грохнути, ну блін, ну мені треба звичайне. Ого, це так контужить. А.
Yeah, I'm here. Reporting for duty. Yes, sir. Forward march! Ready to fight!
Стримуйте його любим способом. Ну, я розумію, зараз четверо зразу вмруть. Добре, двоє.
My steel! Yeah, I'm here. To battle.
Є, я себе кастую.
Beautiful shot, my
Є! Це було, блін, важко. Apple Granite. Ні, не треба поки що. Мені зараз краще натащити своїх вояків. Ні, краще себе поки що натащити. Едітор. Стопе, як може бути в мене лише один клас воїнів? Чи по справді? Да ну. Там в мене ще є лучники. Невже я тут. Loading. Во, select. Я сейвнув новий свій. Ну блін. Мені в будь-якому випадку треба лучники. Всі сили, які можуть бути, мені потрібні. Ні, не то. Блін, а чому воно змінює? Мені не треба змінювати. Чому воно не хоче приймати? Loading. Є select. Так. Додамо нехай це вот. Отаку. Блін, зависоко. Тоді таке вот. Ні, це галімо. Отак от просто треба позаставлятися. Во! Саме шикарна броня. Отак от просто стін. Все, я зрозумів, що мені треба. Все.
Не потрібне, не потрібне. Все врятують усі от драбинки. А вони просто не пропустять жодного снаряду і нереально буде програти. Тож це прикольно. Чому я до цього не додумався швидше? Не можу зрозуміти. Все, в мене непробивна стіна. Привітайте мене. Save Castle. Добре, підійде. Так. Ні-ні-ні. Що там? What the fuck? Чо? What the fuck? Ого, скільки списів. Ого! Зразу пропав.
Ну, я зберіг. Має все бути норм. Во. Треба щось повкачувати. 75 демеджа. Ну, цих вот можна вкачати до самого кінця, щоб вони просто були жорсткими танками. Ну, хоча я краще почекаю до відкритих там тих мечників одноруких. Оце посправді танк. О, я себе покачаю. Їм треба буде часу менше чекати, щоб я прийшов і всім роздав. Во, оце я вже розумію. Оце ще вкачнемо один раз. І ще щось пошукаємо. Во. Ой, йопересете, що я роблю? На-на-на-на-на-на. Updating. Все, поняли? Ви потрібні королівству.
What am I, cannon fodder?
Ох, нічого себе землетрус, йопересете.
They're not paying me enough.
I hate my job.
Воїни не хочуть битися. Оце самі наглі. Ну, хоча вони мені не потрібні. Зачекай, я десь Во, значок хіпі! What the fuck? До чого тут значок хіпі? Я щось не зрозумів. Ну я зрозумів, що вони не хочуть битися. Ну. What the fuck? Я не можу його вдарити.
Excellent.
Треба отак от весь час пуляти тоді в одну і ту саму точку. А то тут ніяк вже. Замок начисто розлетівся. Oh my God. Headshot, bitch. Я сказав headshot.
Beautiful shot.
You can't stop!
Ну блін. Треба. Explosive. Це все, що я можу зробити. Це їх підірвати просто. Опа. Добре, що я їх хоч так от можу грохнути.
Beautiful shot, my liege.
Що то? <laughs> Ну блін, ну в них тут лафа. Вони можуть собі просто пробігти. Такі самі наглі тут. Ну, то я самий наглий. Думав, що зможу зробити повністю. Опа, це я не хотячи. Я маю йти. Спасати свій народ. What the fuck, не бере? Чи як?
Bullseye.
Bullseye. Ого, я велетня так легенько грохаю. Нема велетня. Я маю дотанкувати лінію. Блін, не зараз. Ого, я там headshot комусь поставив, та якби. Headshot. Headshot, bitch. Я маю застрелити того гамнюка, що так нагло пре. Ні, воно не може взяти. Воно просто бігає, це створіння, тупе мале.
Fine marksmanship, sire. Work of a skilled hand, sire.
Автомат Калашникова. Я можу вийти йому роздати. Я не якраз то і зроблю зараз. За нефіг. Вийшов, роздав. Такі обіжені пішли. Не получилося їм.
Та тікай стопадняк кудись. О, ні! О, йомаю, вони так якби вкрали той гем, який на самому початку синій дали людям, а червоний варварам. Треба подумати. Ніфіга собі в нього палець. І знову палець підняв. Good. Невже цей вот той гомик їм віддав? Чи що? Я щось не зрозумів. Ого, ми пташку відкрили. Круто. <gasps> Паладіни. Вау. Прикольно. Думаю, продовжимо ми вже в наступний раз. Ну, я на всякий випадок візьму Side Mission, тому що це додатково, а ми повністю будемо проходити цю гру, тобто з усіма додатками. Тож, всім до побачення, всім пока!